Гарячі дівчата, була дійсно гаряча вечірка. У Києві офіційно стартував пляжний сезон, і це круто. Ну а зараз, якщо ви не збираєтесь провести наступні кілька ночей у обіймах Морфея, наша рубрика «Афіша Special for You».
Ты из тех самых-самых опасных причин, ты из тех самых-самых желанных мужчин.
В останній день весни дівчата із гурту «Неангели» чоловічими голосами зазивають шанувальників відвідати свій сольний концерт, який пройде у столиці. Слава і Віка обіцяють порадувати слухачів як новими, так і перевіреними часом хітами.
Дай твоих мерников речей испить до дна.
А от конкуренцію їм складе того вечора залізна леді російського шоу-бізу Світлана Сурганова зі своїм симфонічним оркестром. Трохи року, трохи лірики і розбіглися. Ось такі прогнози для шанувальників року на вечір п'ятниці.
Среди белого шума ярко-алые розы, оголтелые тёлки, нефтяные насосы.
Першого червня ветерани українського року гурт Green Grey зазивають гостей на свій двадцятий день народження. Викорити трубку миру на сцені разом з Муриком і Дизелем зберуться Горчиця, Скай, Скрябін і Т Н М К. Ну а якщо вам не до вподоби відриватися під рев гітари, тоді відправляйтеся в малу оперу, де для вас виступатимуть російські електронщики Tesla Boy. І нарешті дісталися найцікавішого. Лише від їхнього вигляду бабусі починають хреститися. четверте червня позначте червоним кольором у вашому календарі, адже це дата приїзду The Prodigy. Звісно, не обійдеться без хітів Smack My Bitch Up та Out of Space. восьмого та дев'ятого червня свої двері відкриває старе місто Рок-фестиваль. Хідлайнерами заходу заявлені Kaiser Chiefs, Archive, Д Д Т, Ляпіс Трубецькой, Горан Брегович та інші. На цьому в мене майже все. Майже. Наостанок, першого червня хочу запросити всіх на свій сольний концерт, який відбудеться у одному із нічних клубів нашої столиці. І нагадую, що всю детальнішу інформацію ви завжди можете знайти на сайті M один крапка T V. З вами був Kishe. До зустрічі!